Я прошу, щоб от відмінили і на земельній комісії, і все. Він каже, от маєте там сесію, як сесія рішить отут відмінити, значить в районі без проблем. Я би вас просив, бо діло в цьому, що сільське пасовище, угіддя сільського, е, угіддя пасовища. Діло в цьому, що люди худобу тримають, мало зараз тримають, колись було більше. Але йде такий час трудний, що кожен, і дивлюся, я от вже на пенсії, але ще рік, два, три, п'ять, буду брав корову, буду гнав пасти, будемо будем відновлювали е, скотину, будемо пасли там, і, бо то ж пасовище людське. А де, а де ми куди будемо проженемо пасти? Нема пасовиська, розрили, там ніхто не бачить, там, там десь більше десяти, каже голова десять, там з п'ятнадцять гектарів, я вчора там був. Розрито, там сиплять мусор, там гори, там, там щурі, там вода тече, з якої ми п'ємо воду. Так само то є проблема на Луже, е, вулиця, яка за річкою сюди, е, як вулиця?
Брусарня.
Брусарня. Так само всі масиви Верхньої Варваринці. То є проблема, і люди сьогодні стоять, не дурно стоять від десятої години, а щось стоять, вже старші люди, бачиш, щось вони знають, хтось має дві керниці, хтось три керниці. Каже пан голова, які ваші дії, як води не стане. Вони собі доб'ють. Ви готові добити?
О, голова не казав.
Кожен собі. Ви собі готові зараз десять метрів поглибити?
Кого голова не казав, і від того голови ніхто не чув.
Є, є люди, є чули. Голова колись сказав, он, є теж людина, коли на Маївку сказав під, під, під цим, біля каплички, сказав, що він кар'єру не буде, бо вода пропаде на селі. От є стоїть людина, старша жінка, але вона от Поплавська. І вона йому каже в очі, він каже, я такого не казав. Коротше, така ситуація.
Не казав такого.
Хлопці, зрозумійте людей.
На Маївці було не, не одна Поплавська. Було багато людей.
Зрозумійте людей, і вас просять всі, просимо рішення цього не підтримати.
Вони підтвердять, що я сказав.
Проголосуєте, значить будуть радикальні дії, будуть перекривати дорогу, щось будуть робити, ляжуть, але не дадуть. То за триста метрів вже би хотів, чуєш? Нащо, нащо нам там смітників? А хто зробив рекультивацію? Ви бачили там, що робиться? Там черпали, черпали, черпали. десять років і двадцять, і, і там багато хто з того нажився, а хто рекультивацію зробив? Так полишали, там страшно дивитися, там, і ще там ще буде біда, там діти пасуть, ще може хтось обвалитися, злетіти, засипати. Хай зроблять, хто зробив рекультивацію? Ніхто, і ніхто не зробить тої рекультивації. І лишиться на роки, на... колись діти, внуки скажуть, тут дикуни жили, щоб так понаривали. Ще немає таких ямів, ніде не видно. Тільки там, в тому кар'єрі.
Екологія.
От такова ситуація, хлопці. Подумайте, подумайте. Бо тут, як бачите, де той представник? Заявник. Хай би він тут прийшов сюди, хай би він щось пообіцяв. Де він є? Чомусь голові, щось голова він заінтересований в тому. А я знаю чому. Бо е, Люшняк власник, а він співвласник. І тут йому інтереси. І тут вже думаю, рік-два, може вже голосувати за нього не будуть. Вже не пройде, а до лісу не хоче йти. А кар'єр би такому шість гектарів з половиною для його і для його дітей.
Давайте я вам дам, шановна громада і депутатів, поправку. Дискусія на комісії Е, районної ради дуже велика була виникла. І там депутати від «Свободи» не хотіли голосувати. Ігор Миколайович переконав депутатів, потім своїм запитом сказав, дайте я дам три тисячі доларів, дайте мені то рішення.
Діло в цьому.
Розумієте, що вже все, його вже не цікавила більше вода.
Діло в цьому.
Дайте мені то рішення.
Діло в цьому. Послухай, що рішення дати, от, дай, я буду орати, сіяти, я дам сто тисяч занесу в церкву.
Ігор Миколайович.
Давай! Хай люди голосують.
Бачите, вже вам не треба води, не проблема людям
Я сіяти, орати буду.
Він буде орати, то
води тої.
Сіяти, орати, небесові віддати.
вода не пропаде.
Він занесе сто тисяч. Нині, хлопці, подумайте, за шість з половиною гектарів землі, шість з половиною гектарів землі під кар'єр, за сімдесят тисяч гривень.
Як він буде орати, вода не пропаде, коли солодка вода.
То кого дурного робить?
Тепер, тепер я до Ігор Миколайович, можна мені говорити?
сімдесят тисяч доларів хай занесуть до церкви. Але свої справи церквою підпиратися є гріх і бійся Бога.
Е, діло в тому, що з людьми, з
Можна атовцям дати ту землю.
Ми церкву
людьми
Трави йому
побудували з руїн, але
сказали, Йосип
атовцям дати.
ніхто нам не дав ні копійки.
Любомир, можна мені вже говорити, чи ви будете мене перекрикувати?
Ну давай, говори, говори, але що?
Під церквою, з людьми було обговорення. Я казав люди, якщо появиться такий слушний інвестор, я буду з вами говорити.
О!
З людьми під церквою. Я ще людей, я просто не приводив людей. Люди підтримали, і люди з вашого регіону, з багатьма людьми, і з Василем Малечком, і з Бавдисом, і з іншими.
Тепер я тебе перебиваю. Під церковою, під церковою ти сказав де?
Я людьми, дайте...
Де місце?
Варваринцях.
В Варваринцях?
Скільки людей було?
Коло чого? Я ж чув твої слова.
Три, три бабці.
Повтори свої слова, де ти показав участок, що ти будеш
Одна сліпа, друга глуха, третя крива.
В піщаному кар'єрі.
відстроїв кар'єру. Піщаному? Та ж коло кераміки.
Коло
Коло кераміки, ну я ж чую поки.
Так, я теж чула. Моя сусіда Славка
Ну
Ну що, брешуть
Стахунка сказала.
нащо ти говориш ти?
люди?
Слухайте що, чекайте, чекайте.
Я ж біля тебе стояв.
Так.
Коло кераміки ти сказав.
І далі була в мене розмова з
Так, так.
Я ж голосував тут за, будь
людьми. Послухайте сюди.
Так.
ласка.
Далі в мене була з багатьма людьми.
Ну ж коло кераміки, ну як ж так може бути?
Так. І Славка Стахунка мені теж казала, гектар коло кераміки.
Не виводь мене!
Е, була в мене розмова з людьми, бо, е, з того десятий, так, виборчий округ. Десятий? одинадцятий виборчого округу, які підтримують, кажуть, Роман Іванович, а що ми, а що ми, що ми будемо далі робити, каже, якщо ніякої інвестицій не буде е, е, йти в громаду.
Хто, Балус підтримує? Малечку підтримує? Інвестор.
Абсолютно. Нині геолог, шановні депутати, при вас всіх я запросив з Тернополя, перед, е, що абсолютно на рівень ґрунтових вод е, кар'єр піщаний ніякого не має впливу.
Та той геолог вплинув на той народний контроль, що там вирізали все то і зараз.
Ну, е, розумієте, як Марія не вам не подобається, значить всі фальшиво зробили.
А два гектари лісу різати.
Та як вам роблять, як ні, значить то чесно. Ви теж до, до фахівців треба прислуховуватися.
Але в кінці геолог ви... В кінці геолог вибачився і
Шановні депутати,
Та він такий фахівець.
пішов.
шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію про Скасування е, рішення Струсівської сільської ради номер шістдесят дев'ять від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року про надання згоди на проведення розвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами ТОВ Замкова гора і погодження надання земельної ділянки, я вже так читаю, як вони хотіли, шість сорок три гектара з метою подальшого розроблення комплексу піску. Ставлю на голосування. Бойко проти.
За.
Сказ-
Козак.
Утримався.
Що ті хлопчики можуть знати, що там
Мовчи.
Юрків.
Я за.
Лобас.
За.
Терешко.
Утримався.
Супер.
Бурко.
Проти.
Хома.
Файно, дякую.
Утрималися.
Молодці.
Ковалів.
Ну, Коваль.
Бенько.
За.
Небесюк.
За.
Подоляк.
Проти.
Жидоник.
Чого ти смієшся?
Мовчи. Не порушуй дисципліну.
А чого ти смієшся?
Я Четвертий депутат.
Дурачок. Дурачок.
Продажні ви депутати всі.
Рішення не прийнято.
Проти проголосували.
Так як
Просто продажні.
Рішення не прийнято.
Люди,
Шарпати.
Василь, я ти не сказав.
а чого ти утримався?
Він хоче,
Е, Право депутату дали виборці е, голосувати за, проти і утримався. Я вам дам відповідь за нього.
Люди побачать.
Бо його
Люди все побачать.
Так,
Я можу питання задати.
проходимо до слідуючих питань. Е, е, то.
А то, що люди проти, то не має ніякого значення.
Дуже, дуже багато людей за.
Ми не бачимо тих, що за.
Де ті люди?
Де ті люди, що за? Хоч одна людина прийшла і сказала, я за, щоб треба
Давай. Далі по земельних питаннях на- надаю слово е, землепоряднику сільської ради.
Така брехня, що Буде. Все так не буде.
Якщо, ну,
Дивіться, у нас є ряд питань, які відносяться, прошу надо, люди звертаються про дачу дозволу на виготовлення.